На огляді налобний ліхтар з дуже потужним діодом P360. Ось так він виглядає ближче. Великий діод, розбитий на 36 квадратиків. Що саме представляє собою цей ліхтар? Металевий корпус, фокусування присутньо. Моделечка BL-A13. Ця частина вже пластик. Пластик доволі якісний. Кути нахилу спрацьовують чітко. Кнопочка гумова. Зараз подивимось, як спрацьовує. 100% перший режим, 50% другий режим. І стробоскоп моргачка. Ліхтар дуже потужний. В руці моментально пече, так що дуже обережно, щоб не світанути комусь в очі. З цієї сторони в нас бокс. На бокс пластик. Три акума. Акуми тестанули, <clears throat> можна викидати зразу в мусор. Дуже слабенькі, вистачає десь на півгодини, не більше. З цієї сторони у нас USB. Ліхтар може працювати як повербанк. Зараз перевіримо, чи дійсно він працює як повербанк. Так, да, пішла зарядочка. Гумова заглушечка чітко закриває отвір, щоб не проникала волога. З цієї сторони в нас отвір вже йде Type-C для його безпосередньої зарядки цього ліхтаря. Акуми краще, в принципі, заряджати окремо, але у кого немає можливості, можна і заряджати в боксі. Зараз перевіримо, як він заряджає. Індикація присутня. Так, в комплекті йде ось такий шнурочок USB Type-C. Так, що тут ще цікаво? Зараз зважуємо його.
Вага його 262 грама з акумами, що в ньому були. Якщо будуть хороші, буде трошки, думаю, грам 300. Так, розмір його, діаметр. Так от 4,2, 4,3. Розмір цокольної частини 4,5. З фокусуванням буде трошки більше. 6. Ну, ось такий цікавий ліхтарик. Буде в нас ще огляд з ліхтарем P160, і там ще в кінці зробимо огляд невеличкий трьох ліхтарів: P360, P160 і діод P90. Так що, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Буде дуже багато оглядів з ліхтарями. І не тільки. До слідуючих відео.